Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Українське село за десять кілометрів від Херсона, яке стало відомим на весь світ – Чорнобаївка.
А де це взагалі Чорнобаївка? Ну це ось в тому трикутнику Буча, Ірпінь, Гостомель.
У перші дні повномасштабної війни окупанти завезли сюди купу військової техніки. Для них летовище мало стратегічне значення. Сюди перекидали ресурси з тимчасово окупованого Криму. Далі ворожі гелікоптери з півострова просто не могли літати, не вистачало пального. З Чорнобаївки загарбники планували наступати на Миколаїв та Одесу. Але у Збройних сил був свій сценарій. Перший удар Зе Ес У по базі окупантів в Чорнобаївці знищив кілька гвинтокрилів і бронетехніку. один нуль. Росіяни привезли нову. Зе Ес У вдарили знову. два нуль. Короткозорі російські командувачі підставляли сили та засоби під український вогонь знову і знову.
Тут взагалі д*** кладовище гвинтокрилів. Гвинтокрили поставили в один ряд і їх всіх накрило тут градами.
Сценарій Зе Ес У в Чорнобаївці повторювався десятки разів. Скільки техніки та живої сили окупанти залишили в Чорнобаївці, не зізнаються. За підрахунками української сторони, Зе Ес У там утилізували мінімум чотири десятки гелікоптерів, сотні одиниць бронетехніки, щонайменше двох російських генералів і безліч солдатів. Чорнобаївка перемогла окупантів з рахунком двадцять шість нуль.
В нашій студії Герой України, заступник головнокомандуючого Збройних сил України Вадим Сухаревський. Вітаємо вас, пане Вадиме.
Доброго дня всім.
Вітаємо.
Вітаємо.
Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами.
Пане полковнику, хочеться у вас в цей момент дізнатися, чи є у вас пояснення, чому е, вороги, чому росіяни вкотре і вкотре поверталися у Чорнобаївку?
Ну, насправді, ну, як військові, ми дивимося на це на момент якби вигідного географічного положення, це раз. Друге, розвинутої цивільно-воєнної інфраструктури, так, яка там відбувалась, відповідно. Далі, наявність комунікаційних логістичних вузлів для противника. Так? Ну і знову ж таки ж треба розуміти, да, що якби ті бойові гелікоптери та авіація, ті командні пункти, які розгорталися противником і були націлені на Миколаїв, в подальшому на Одесу і так далі, і так далі. Тобто вони мають певний ресурс, тобто вони мають звідки злітати, якби кудись летіти, повертатися, підзаряджатися, підзаправлятися. І, відповідно, на тому напрямку лише Чорнобаївка могла в той момент якби дати їм таку, таку можливість. Дуже люблю вислів, да, умом Росію не понять. Да, якби, от. Тому якби, якраз якщо згадувати двадцять другий рік, те, як вони воювали, те, як це все відбувалося, то я ставлю їм тверду відмінку за дерев'яність.
У нас в студії один із режисерів Чорнобаївки, артилерист п'ятдесят дев'ятої бригади на позивний «Бакс».
Вітаємо вас!
Добрий день, вітаємо. А, наскільки знаємо, що військове телебачення називає вас автором того самого мему про Чорнобаївку, яка і не раз, і не два. Чи правда це?
Ну, ми тільки розпочинали це все. І самий мем з'явився вже після того, як Чорнобаївка відкрилась, напевно, п'ятий, а то й, а то й шостий раз. Тобто ми розпочали, а далі вже підхопили артилеристи з більшими можливостями, це урагани і смерчі, які своєю дальністю могли вражати ці цілі. І вже продовжили вони, і далі вже з'явився цей мем саме про Чорнобаївку.
Ви керівник системи залпового вогню «Град». І знаємо, що у вас є навіть відео. Підкажіть нам, будь ласка, наразі ми можемо бачити це результат Чорнобаївки номер один, два чи який?
Ну, на, на початку цей момент зафільмували самі е, підрозділи Збройних сил Російської Федерації, тому що в нас не було таких засобів, як зараз, е, розвідки, і е, ми не могли тоді спостерігати наші ураження. Ми коригувалися або нашими людьми, які там знаходилися, або ж місцевими жителями самого селища Чорнобаївка.
Військові успіхи у Чорнобаївці не в останню чергу стали можливими завдяки допомозі місцевих відчайдухів. Ми точно знаємо про одного дуже надійного помічника нашої артилерії.
Цей сміливець здійснював розвідку, піднімаючи в окупованій Чорнобаївці дрон. Як вороги його не помітили, не засікли, це просто вражає. Утім, родичі хлопця і досі на окупованій території, тому ми збережемо його ім'я та обличчя у таємниці.
В цей момент на Чорнобаївському летовищі догорають три ворожих гелікоптери та кілька бронемашин. Особовий склад ніхто не рахував.
Горіло все.
Це його робота. Коли ворог зайшов в Чорнобаївку, місцевий айтівець, назвемо його Сергій, одразу взявся робити те, що вміє найкраще.
У мене вийшло зламати камери, реєстратор аеропортовський. То я потім почав записувати відео, скидувати їх на бота, на чат-бота, знайшов чат-бота. Потім на мене вийшла людина, з якою ми почали трошки працювати. І отак почалася вся для мене війна.
А це людина, яка вийшла на Сергія. Остап – куратор мережі помічників української армії на окупованих територіях.
Ми тримаємо зв'язок з певними окремими групами, але навіть всередині, всередині окупованих територій ми намагаємося якимось чином, щоб люди були не, незнайомі, щоб воно було, напевно, диверсифіковано, ось так це правильно сказати.
Сергій з Чорнобаївки передавав інформацію, де розквартирувалися окупанти та де зосереджена техніка. Невдовзі ланцюгом підпільників йому передали коптер для спостереження. Відтоді Сергій став мавіком і міг робити більше. Здіймати дрон під носом в окупантів було чистим самогубством.
Що людину спіймали без мавіком в окупованому місті, що з жовто-блакитними балончиками, історія підвалу десь ідентична. Ті самі катування, ті самі утиски.
Армійці навчили Мавіка шифруватися і працювати непомітно.
Давали інструкцію там подивитися те, те, се, ну, там по території аеропорту, по території там військової частини, то таким, таким чином мені передавали інформацію, що треба подивитися.
Тим часом окупанти вже здогадувалися, вогонь на них наводять.
Кожний виліт було страшно, тому що ти не знаєш, прилетить туди чи щось, чи не прилетить, засічуть тебе, чи не засічуть. Один дрон спочив, а другий так працює.
Щодня намагаються все більше і більше використовувати різних методів пошуку підпілля партизан, тому що вони їм як кістка в горлі. Вони розуміють, що оця синергія цивільного населення і українських військових, вона дає великий прогрес і результат.
Скільки знищених гелікоптерів та бронетехніки окупантів на особистому рахунку Мавіка підрахувати важко, але результат його тішить. Чорнобаївка вільна.
Було за кого переживати, скажімо так. Хоті, хотілося якось як можна більше допомогти, що мог, то й робив.
Скільки тут спалено техніки Росії. А вони, я так зрозумів, просто відгрібали, заганяли нову. Тому що ці всі історії про двадцять разів по Чорнобаївці, це є правда.
Чорнобаївка пережила довгі дев'ять місяців окупації.
До війни у Чорнобаївці проживало близько десяти тисяч людей. Це велике село. Як насправді виживала громада, запитаємо у сільського голови Чорнобаївки Ігоря Дударя. Сьогодні він приїхав із всесвітньо відомої Чорнобаївки до нас у студію.
Вітаємо вас!
Пане Ігорю, вітаємо.
Тоді все, що відбувалося в Чорнобаївці, ми сприймали як маленькі, навіть не маленькі, як великі кроки перемоги. Ми рахували скільки разів. А як тоді переживали ці події вперше, вдруге, вдесяте безпосередньо цивільне населення?
Ви знаєте, ніхто навіть не сумнівався в тому, що наші Збройні сили повернуться в Чорнобаївку. Я не на секунду. Дякуючи хлопцям, це була дійсно підтримка ще й бойова. Коли були ці прильоти, і коли ми там статистику рахуємо і кажемо двадцять шість, хтось каже тридцять два за версією окремих там наших громадських діячів, нам здається, що це було набагато більше, і з кожним таким прильотом в людей додавалася віра в нашу перемогу. Чорнобаївська сільська рада була захоплена другого травня. До другого травня ми всі працювали в штатному режимі, в Чорнобаївці висів український прапор. Декілька разів, ну, якщо точно, то це три рази приходили знімати військові Російської Федерації цей прапор. Один раз прямо таке було збройне е, намагання його зняти зі стрільбою, було це в льошки, по нам стріляли. Вони там намагалися зняти, до половини його зняли, але ми відвоювали, ми цивільні, без зброї, саме словом, саме напором своїм, ми його підняли.
А вони пропонували вам співпрацю?
Е, вони казали, а якщо знімуть прапор, що ви будете робити? Я говорю, ну якщо знімуть прапор, ми підемо. Хто підтримує, той нехай буде працювати. А ви? Я кажу, ну мене ж моя мама народила, я вірний своєї мамі. Тому,
Чи відчували ви тиск?
тому більше, більше до мене ніхто не підходив, більше зі мною ні, ніхто не е, працював, як вони е, це вміють робити.
двадцять шість разів. Е, окупант з одного боку так вперто туди е, пхається, да, на це летовище. Е, можливо, щось пов'язане з самим е, селищем?
Ви знаєте,
Ти маєш на увазі, чи є містика в Чорнобаївці?
Так, так, так.
з вами погоджуюсь, що все ж таки є якась містика, і Чорнобаївка, вона, скоріше всього, кимось оберігається. Якщо ми візьмемо історію Чорнобаївки, то засновником Чорнобаївки був Чорнобай, це козак, характерник, і, скоріше всього, можливо, від цього.
Мені дуже подобається е, пояснення щодо історичного консенсусу
Щоб не розкривати секрети?
і, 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 і поєднання з, з лінією характерників. Так?
Підкажіть, от ті події у Чорнобаївці, наскільки вони сприяли контрнаступу, який вже згодом розгортався на півдні?
Якщо ми говоримо про наступ на півдні, то це дуже широка, дуже детально продумана, підготовлена операція, яка масштабна, треба сказати, дуже масштабна. Сама Чорнобаївка, вибиття авіаційного компоненту, здобуття переваги в повітрі, унеможливлення, скажімо так, їхнього панування в повітрі, якби це якраз був один із тих пунктиків перемоги, якби на, на півдні, який е, дійсно е, дав нам дуже хороші можливості.
В чому феномен Чорнобаївки? Не тому, що вони не вміли воювати, а тому, що вони, тому що наші військові робили те, на що вони не розраховували через свій героїзм і професіоналізм.
Або класне розташування.